На англійській мові щось. І також є ось такого плану щось максимально неочевидне. Тому а, пропоную розпочати. І перш ніж ви почнете дивитися цей випуск, я нагадаю вам, що все, що ми знаходимо в розпаковках, можна знайти на аукціонах з 50 гривень в телеграмові. Лінк в описі, а ми починаємо. Як завжди, з максимально очевидних речей. Так, відкриваємо обережно, щоб нічого не пошкодити. У нас тут дві книги, і вони прям такі, ну, знаєте, дорого-багато, я вам скажу. Прям обгортка, випуклі всі літери, але дуже шкода, що на англійській мові. Проте вони нульцеві, максимально. Немає, я не бачу тут жодних пошкоджень, нічого. Так мені цікаво, це ж у нас виходить обгортка. Як воно тут виглядає? Ух ти, зацініть. Мінімалізм. Клас. Мені навіть без обгортки більш подобається. Я б обгортку викинув і зацініть. Блин, круто! Круто! Шкода, що не знаю англійської, я по це, б, можливо, б і зали би почитав. Клуб Мародерів називається книга Річард Осмод. Подивимось, скільки це може коштувати. Я не думаю, що це може коштувати дешево в такому виконанні, тому, можливо, щось зможемо на цьому заробити. Так, і друга книга теж я бачу, що вона в цій палітурці: 15 а, фунтів коштує. Тобто, ціна. 15 фунтів це доволі непогано. Але тут, бачите, без обкладинки, вона простенька, немає нічого. Тому цю однозначно довелося б залишати в палітурці Так, про що ця книга? Не знаю. Написано подарунок для тебе gift for You. Ну, я також не бачу ніяких пошкоджень, тому. Я подивлюсь, поскільки по її реально продати. До речі, а тут ніде ціна не вказана. Ні, тут ціни нема. Окей. Ну, Тим не менше, якщо нам вдасться вилучити гривень 400 з двох книжок, це вже буде успіх. І одразу а, відкриємо наступну пачку книг. Так, у нас тут, а, тут, а, тут. А, тут, а, тут, а, тут а. Також іноземна мова. Так, у нас тут а, є О'Нейл Роуч Roach Just Side. щось таке. Так, така книга, м'яка палітурка. Три за ціною 5, ну, тобто, десь. А, десь, ну, нехай 5 баксів. А, ну Тут ось написано, що 12 баксів вона стоїть. Але продавали три за ціною 5. А добре, добре, така книга. Подивимось, за скільки її можна продати. Поки можна оцінити, я думаю, гривень в 100. Так, і Пауло Коельо. Цього автора я знаю, це мені знайомо. 1090 коштує тут. Цінник стоїть навіть. Так, і. Ну, вона також новенька. Да. В доволі гарному стані, я вам хочу сказати. Я не думаю, що можна її буде оцінити також в, 200, в 12 баксів. Так само по 100-200 по 200 гривень ми їх оцінюємо. Якщо вони продадуться за такою сумою, то це гарний профіт. Якщо ні, то ви ціну побачили у будь-якому випадку. Так, Далі в нас тут такий просто пакет Zip з мочалками. Просто чи, з чиїмось волоссям. Бридотом. Так, Ну, коротше, не хочу я це бадляти, не знаю. Просто та, отака штука була в бауллі. І просто така штука відправляється в сміття. Воно Видно, що воно там все таке, знаєте, потерте, грязненьке, чорненьке, напитане пилюкою, скоріш за все, що не був в, ваку в вакуумі. Тому це просто викидається в сміття. Так, наступний пакунок. За цей, звісно ж таки, ми нічого не зараховуємо. Так. Пасочки. Да, просто максимально звичайні пасочки з а, єдинорожкою. Тут у нас білочка є. І зайчик. ну. Чесно кажучи, також максимально безтолкова річ. Якщо хтось щось буде купувати в аукціонові і у вас є діти, просто напишіть за ці пасочки, і я їх вам покладу безкоштовно, тому що ну, який резон їх продавати, але я і розумію, що відправляти їх сенсу немає, бо людина заплатить в 10 разів більше, ніж можна оцінити ці штуки. Тому. Просто бонусом безкоштовно докладу, кому потрібно буде. Так, і мені цікаво, що в цьому мішечку. Ну просто все. Тут такий мішечок прикольний. Так, мішечок ми залишимо в будь-якому випадку. Так, і... Такі штуки. І одна така штука тільки що впала додолу. А і ще такі штуки. Все. Що это тут таке? Ми дізнаємося, а, скільки це може коштувати, я поки не знаю. Але отак от так. От. Ну, і перегріб. Ціну ви побачили, якщо я знайшов, за скільки його можна продати. І пропоную перейти до наступного лопу. Так. Щось тут багато Ух ти, ух ти! Сюди. Таке нам подобається. Це навіть я знаю, що таке, розумієте? Так, що вона? Так, ну Це ржавенька. Це, да, начебто, нормально. І це нормально, nice. хто в темі, той вже зрозумів, про що я. Що це таке. Так, вони вже в сборки, ж, да? так, да, все все готово. Хоп. Що тут не перетрухав, нічого. Та ні, все окей. Так, крючки на місці, все є. Хто в темі, той в темі. пружини для закидушки на рибку. Так, ну це можна буде тестувати. Аж три штуки, я знаю, що вони по 50 гривень мінімалка продаються в магазинах. Тому це гарна знахідка, однозначно, три штуки. Ті, хто знову ж таки ходять на рибалку, знають, що вони постійно десь там губляться, плутаються, застряють, обрізаються. ну, коротко. Розходник, хороший розходник, одна, правда, поржавівша, але яка в баню різниця, а ті норм. Плюс 150 можна сміло додати. Типу, ржавчина на якість ніяк не впливає. Так, наступний пакунок. Тому це плюс прибуток. Так. Знову щось код. Ну, буває. Як пакуєте, так і розпаковуємо. Так. У нас тут листівочки. Так, це сюди. Ну, просто листівки. Да. Я так розумію, тут мікс і СССР і не СССР Так, 3, 4. Так, це що таке? Тут, написано, моє місто. Полтава? Так, що це таке? Просто листівочки, буклетики такі. Прик... Окей, сюди. Так, що по чому? Не написано. Ну окей. Так, раз. І тут у нас що? А, ну тут звичайні просто конверти. Значить, пост на OLX це купується. А коли я це продаю на OLX, о, ну тут є щось прикольне, то в мене не купується. Оці прикольні. Окей. Так, гривень 50, я думаю, можна за цей е, пакунок дати. А, чи я його продам, Скоріше за все, ні. Але зарахувати щось ми маємо. Хтось там в коментарях писав, що скоро з такими темпами в тебе буде. Звалище в квартирі і так, трішки є. Але я намагаюся все продавати і продавати його максимально дешево і максимально швидко, аби воно не залежувалося. Так. Що це? Прищепки. Нестандартні такі прищепки. Я таких прищепок ще й не бачив. Все, пішла чухнячка, ніс чешеться Так, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 штук разом з тією, що в мене були в руках. Такі, тут написано. Нарисовано що на можна прищепити фотографії і всяку таку дію Скільки це коштує, ви побачили? Для мене поки що секрет. Форму тут книга. Такі пакунки нам попадалися. Да. Я ж кажу. Для вже опять кобзак. Яка популярна книга виходить? Так її запакували, це жесть. Так. Вчора я кобзара продав за 210 гривень. Так. Тому мені сподобалося. Так, такий кобзар. М -м, який це рік? Так, дивіться, така палітурочка. Так, 2009 рік Харків. Ну це посучасніше видання начебто все в порядку. Так. Сучасне видання кобзаря. 2009 рік. Повна нецензурована збірка. Так і написано. Подивимось, скільки то може коштувати. Так, і переходимо до наступної посилки. Так. Ну це щось важке. Так. Та ладно. Боже. Привіт. Ножик там порізався, не вперше. Ні, цей ніж нікуди не годиться на розпаковку. його потрібно міняти. Бо так як тут все пакується, то це треш. Такі, е, скобер для документів. Отакі. Я таке тільки в універі використовую собі, що ну, воно мені ніде по життю не пригодилося. Їх тут дуже багато. Якщо нас дивляться якісь а, студенти або нас дивляться юристи, я думаю, вам така штука буде потрібна. Не знаю, скільки це коштує, я подивлюся і віддам максимально дешево. А, Тут написано 50 штук. 50 штук. Написано. Так що з копом, я думаю, буде вигідно забрати. У -у -у. Шесть важкеньке і и Журнали. Журналы. Железный мир. На гору. Блин, капят саны вожки. Так, який журнал. Ну, чисто про спорт. Да. Чисто спортивна тінка. Мужчина. Так, тут прям зходу мужчина. Такий. Так що, кому цікаво. Подивитись на мужчин. Велком. Залітайте, забирайте. Зараз да, всі ціленькі, всі гарненькі. Подивимось скільки вони коштують, але вони дуже важкі. Ну прям піпец. Жесть.